При нагоді щире вітання з Києва, Дім Євангелія Щекавицька, Божого благословення Дніпру, помісній церкві і всій ненці України. Хай Господь у своїй руці тримає всіх нас і посилає ревність в служінні, бо тільки одному йому належить слава, честь і поклін. Вірш називається «Дякую, Боже». Я дякую, Боже, за хліб і за воду, за ліси і поля, і прекрасну природу, за те, що я чую, і за те, що я бачу. Пробач мені, Боже, що не часто я плачу. Ти дав мені все, із твоєї долоні ти спас мою душу, що була у полоні. Томившись, вона у полоні гріха, народившись з небес, від тебе зверха. Ти дав мені, Боже, Твоє прощення, Ти в серце моє посіяв насіння. То насіння добра, насіння любові. О, Господи, знав Ти, який люд гоноровий, Ти на власнім житті нам усім показав. Ти гнота не гасив і очерет не ламав, закликав всіх людей, як ходив по землі, щоб не були вони у духовній імлі. О Господь, Ти не гнав свій народ, який поруч з тобою пліч-опліч ходив, а прощення давав, хто у тебе просив. Говорив людям всім, що звершитися має, що лукавий не спить і не дрімає, що він зводить людей і розум краде у всіх тих, хто вперто за ним же піде. Я дякую, Боже, що родився в Україні, за родючі поля, за пахуче сіно, за пшеницю, і жито, і сонях, і гречку. О, не можу ні в чому тобі заперечить, за дозрівшеє поле, мов золота тінь, і прекрасне небо його височінь. Ну, а мед в Україні, і бджоли трудящі, о, ненько моя, ти у світі найкраща, а Дніпро, і Карпати, і прекрасна Десна, і Айпетрі гора.
І Говерла, і Дунай, і Шацькі озера, ну, що хоч вибирай, а Одесу і Херсон омива Чорне море. О, моя Україно, для життя то не горе. Лиш працюй та збіжжя збирай у комори, буде Азія і Африка із пахучим хлібцем. Бо благословенна ти нашим Творцем. А який коровай, і духмяний, і смачний, що печуть у печі в Україні моїй, а сади на Поліссі і Буковині. Ой, яка то краса по всій Україні. А Дніпро, і Карпати, і прекрасна Десна, і Айпетрі гора, і Говерла, і Дунай, і Шацькі озера, ну що хоч вибирай. Все, о Господи Боже, з рук Твоїх має, і завжди за дари Тебе прославляє. Бережи Україну і прости нам провини, що неревно так служимо кожної днини, з роду в рід і дітей, і внуків навчай прославляти Тебе і берегти рідний край. О Господи, слава Тобі нехай лине, хай почує про велич кожна людина. Тобі, триєдиному, премудрому, слава повік, лиш в Отці і Сині, і Дусі Святім спасіння знайде чоловік. Амінь.